Дорогі наші викладачі, ми хочемо вас привітати з вашим професійним святом. Але перш ніж ви почуєте усі ті побажання від своїх студентів, я хочу вам сказати дякую. Дякую за усі ті пари, які ви нам проводите попри безсонні ночі, тяжкі ранки і новини, які зараз літають навколо нас. Хочу вам сказати дякую за те, що ви завжди намагаєтеся з розумінням ставитись до наших постійно вимкнених камер. І як голова студентського самоврядування я хочу вам окремо сказати дякую за те, що ви нас підтримуєте. Підтримуєте наші заходи, ініціативи, підписуєтесь на соціальні мережі. І знаєте, я з впевненістю можу сказати, що завдяки таким крутим викладачам, як ви, тримається не лише наш коледж, тримається вся наша країна. Я хочу, щоб ви знали, що ви в нас реально неперевершені. Я вам бажаю приємного перегляду і ще раз з професійним святом.
Хай буде прекрасним, щасливим це свято. Бажаємо міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечним теплом та всього пізнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку. Хай буде в житті вашім все у порядку.
Дорогі викладачі, вітаємо вас з вашим святом. Ви робите велику справу, передаючи знання і формуючи майбутніх професіоналів. Нехай кожен день дарує вам радість від досягнень наших учнів, а наша праця завжди знаходить визнання і повагу.
Нехай знання, що ви даєте, цвітуть в серцях, мов сад у весні. Бажаємо вам сил і віри, щасливих радісних років.
Дякуємо вам за мудрість і знання. Нехай щастить вам у всіх ваших починаннях. Здоров'я, радості і тепла довкілля.
За ваші зусилля і терпіння прийміть уклін і теплі слова. Нехай вас радують щоднини усмішка і тепла осінь.
Ви наша гордість, наш маяк, джерело знань і наснаги. Зичимо вам радості і відваги.
Ви джерело для нас безцінне, знання, натхнення та ідей. Нехай життя дарує зміст, а в серці вічний променистий світ.
Дорогі вчителі, вітаю вас із вашим професійним святом – День вчителя. Ви вкладаєте в учнів не лише знання, а й частинку своєї душі, терплячість, мудрість і безмежну турботу. Ваше терпіння, професіоналізм та віра в кожного учня надихають і допомагають досягти нових висот. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, творчих успіхів і вдячних учнів. Нехай кожен день приносить вам радість і задоволення від вашої важливої роботи.
Прийміть сьогодні привітання, хай легким буде викладання, наснаги вам щодня і сил, і щоб учні вас любили.
Дорогі викладачі нашого коледжу, вітаю вас із Днем Вчителя. Щиро дякую за вашу мудрість і підтримку. Бажаю вам натхнення, радості і успіхів у тому, як ви навчаєте і підтримуєте нас щодня.
Вітаю з Днем Вчителя! Бажаю невичерпаної енергії, творчого натхнення та мудрості. Нехай кожен день приносить радість від результатів вашої праці, а студенти завжди радують досягненню та вдячністю.
Ви робите світ кращим, даючи знання та наснагу для майбутніх поколінь. Здоров'я, успіхів та натхнення вам в кожному наступному дні.
Цей день осінній, тихий, золотий.
До вас, учителі, наш шлях лягає. За те, що ви були незламні.
Сьогодні вдячність наша не згасає.
Ви знали, як підтримати і підбадьорити.
Коли було важко, віри не ставало.
Старанно вчили кожного говорити, серця добро і знання засівали.
Крок за кроком йшли ми в світ новий.
Відкривали горизонти, таємниці.
Ми навчали, нас любили, цей край рідний.
Бути сильними і не здаватися на півдорозі.
Ваша мудрість – це світло на шляху.
Ваша праця – це приклад натхнення.
Вітаємо вас щиро, вчителю!
З днем святковим і зичим благословення.
Дорогі викладачі, прийміть найщиріші вітання від 171-ї групи.
Ось нарешті настав День вчителя, та я вас хочу привітати з ним. Нехай ваш кожен день буде наповнений яскравими фарбами. Бажаю вам поваги, впевненості, здоров'я та любові, та тільки всього найкращого.
Бажаю вам невичерпного натхнення, терпіння та успіхів у вашій надзвичайно важливій справі навчання майбутнього покоління. Нехай кожен день приносить задоволення та радість від праці.
Вітаємо з Днем працівників освіти! Бажаємо з кожним своїм заняттям дарувати учням міцні знання та мрії. Бажаємо з кожною хвилиною дарувати своєму серцю радість та любов до роботи.
Шановні вчителі, нехай кожен ваш день буде наповнений теплом, радістю та натхненням. Бажаємо вам творчих успіхів, міцного здоров'я та щирих посмішок.
Вітаю наших дорогих вчителів з цим чудесним днем. Бажаю всім щастя, здоров'я, грошей, благополуччя та всього самого найкращого.
Щиро вас вітаю з цим чудовим днем, мудрості й терпіння вам бажаю. Хай знання розквітають щоднини, а радість і натхнення будуть без упину.
Вітаю з Днем Вчителя! Нехай ваша праця буде сповнена радості, натхнення і вдячності учнів, а кожен день приносить нові успіхи та задоволення.
Дорогі наші чарівні вчителі, бажаємо величезної витримки в такій роботі і енергії побільше, щоб ви нею могли зарядити усі учнівські телефони.
Вітаємо з Днем Вчителя! Дякую за знання, терпіння і натхнення, яке ви даруєте нам щодня.
Дорогі вчителі, щиро вітаю вас із професійним святом, Днем Вчителя. Ви не просто передаєте знання, а вкладаєте у кожного учня частинку своєї душі. Ваша праця – це мистецтво, яке творить майбутнє, формуючи нові покоління. Бажаю вам натхнення, терпіння та міцного здоров'я. Нехай ваші зусилля завжди будуть оцінені, а серця учнів наповнюються вдячністю. Нехай кожен день приносить нові досягнення та радість від вашої важливої місії.
Дорогі наші вчителі, вітаю вас з цим чудовим Днем Вчителя. Бажаю вам щастя, здоров'я та щоб всі ваші мрії збувалися.
Прийміть привітання з Днем Вчителя. Нехай ваші щасливі очі завжди сяють, а душа буде сповнена добра і спокою. Бажаємо вам удачі в усіх починаннях і справах, оригінальних ідей і блискучих успіхів. Щиро дякуємо вам за те, що кожен ваш урок неймовірно захоплюючий і цікавий, і нехай так буде завжди.
З Днем Вчителя!
Любі вчителі, хочемо вас привітати з вашим професійним днем.
Бажаємо вам щастя,
здоров'я і всього найкращого.
Вітаємо! Є професія у світі.
Серце віддавати дітям.
Серце вчителя без краю.
Як би він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани.
Так, любові і пошани.
І за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння.
Передати нам уміння.
А за працю вашу діти
щиро вам дарують квіти.
Вчителю, пораднику і друже.
Ви вибрали дорогу непросту.
Ми вам сьогодні дякуємо дуже.
За вашу працю вчительську святу.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, що є слово добро простота.
Тим, хто відкрив нам науку світання.
Наші святкові та щирі вітання.
Свята і праведна твоя дорога, і ти на ній чимало літ. Ти справжній вчитель, це від Бога, і ти не йдеш, летиш у світ. Натхненна, справедлива й світла ти, досягаєш висоти, і ніби зірочка розквітла, ведеш дітей в нові світи. Ти не спиняєшся ніколи, до нового свій робиш крок, душі пориви, це для школи, найкраще дітям на урок. Чарівне та інноваційне, і світлих тисячі ідей, живе, чудове, емоційне, це все для радості дітей.
Щоб у дітей душа розквітла, щоб легше йшли вони у світ. Ведеш за руку їх до світла з маленьких літ, з маленьких літ. Хоч й нелегка твоя дорога, та серце вибрало таку. Ти є учителем від Бога, хоч маєш долю нелегку. Але живеш у правді в світі й впевнено впреш до мети. Живи ж 100 літ у мирі й світлі, і ніби зірочка світи.
Шановні наші вчителі, сьогодні щиро вас вітаємо з Днем професійних вчителів, від всього серця поздравляємо. Здорові будьте на літа, від праці лише багатійте, та гарний настрій назавжди ви по життю нести зумійте. Кохання, радощів, тепла, усіх життєвих благ багато. Ми всі бажаємо добра, ваше чудове світле сяйво.
192 група від чистого серця.
Вітаємо з Днем працівника освіти!
Бажаємо вам міцного здоров'я та великого терпіння.
Дякую вам за нелегку, але почесну працю.
Дорогі наші вчителі, ми вас вітаємо з Днем Вчителя. У цей особливий день хочемо подякувати вам не тільки за знання, а й за ваш унікальний талант відкривати в нас щось більше. Ви вчите нас не лише за підручниками, а й за життєвою мудрістю і даєте змогу кожному з нас побачити свої можливості і крокувати впевнено вперед. Отже, нехай ваша праця завжди буде винагороджена повагою та вдячністю всіх ваших студентів, а кожен день дарує вам радість, натхнення та задоволення від того, що ви робите цей світ кращим. З Днем Вчителя!
Дорогі наші вчителі, вітаємо вас із Днем Вчителя! Сьогодні ми хочемо подякувати вам за вашу невтомну працю. Ви ведете нас до знань, допомагаєте досягти наших мрій, показуєте правильний шлях у житті. Ваша робота безцінна, адже ви не лише викладаєте предмети, а й виховуєте в нас справжні цінності, вчите мислити та приймати рішення. Ми вдячні вам за ваше терпіння, професіоналізм і енергію, яку ви вкладаєте в кожне заняття. Дякуємо вам за вашу підтримку, коли важко, за посмішку, яка надихає, і за знання, які ви передаєте нам з любов'ю. Ви справжні наставники, які допомагають нам рости не лише як фахівцям, але й як особистостям. Завдяки вам ми впевнено крокуємо вперед і віримо у свої можливості. Від усієї групи я бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, радості від ваших досягнень і визнання вашої важкої праці. Нехай кожен день приносить вам лише приємні миті, вдячних студентів і справжню гордість за ваших випускників.
Дорогі вчителі, хочу привітати вас з вашим професійним святом, подякувати вам за знання, відданість та турботу, побажати вам міцного здоров'я, радості і натхнення. Успіхів вам!
Всіх добрий ранок. Сьогодні День вчителя. І я всім викладачам ФКІСІТ коледжу бажаю натхнення, бажаю, щоб студенти були, ну, найкраще в усьому, в математиці, в українській мові, в історії, і щоб не отримували двойки. І я кажу зі всього серця, я вас люблю. Ну і пока. І вітаю всіх Днем вчителя.
Вітаю вчителів нашого коледжу з таким прекрасним днем. Перше, я хочу сказати, що нарешті я полюбив знання завдяки вам, завдяки реально всім вчителям, які в мене побували в цьому коледжі за ці два курси. З ними я реально наздогнав систему, і я дуже дякую за те, що я нарешті полюбив те, що просто полюбив вчитися. Всім дуже дякую за перший і другий курс, і навіть на майбутній третій, четвертий, в яких я планую побути. Особлива подяка вчителям моїй спеціальності електроніка в профільних предметах. Дуже дякую Михальчуку Володимировичу за те, що він нас взяв як куратор, як наш головний куратор нашої групи і викладав дуже класний предмет радіоелектроніка, ще й дуже цікаво. Панасійчуку Ярославу теж за прекрасний предмет, з яким в мене логіка трішки розвинулася. Дякую за мікросхемотехніку. За Троцького, цікавий предмет з цікавим розповіданням цього предмету, теорії магнітних та електричних кіл. Просто дуже класно з вами проводити час. З Домрачевим дуже класно проходити інженерну графіку. З вами просто одні цікавинки. І Дербенцем за цікаву інформатику. Все ж таки матеріал теж потрібен. Дуже дякую вам. Всього найкращого і залишайтеся в такому ж дусі.
Вчителю за доброту й терпіння, за всі знання та розуміння. Ми дякуємо вам в осінній теплий день, бажаємо радощів, натхнень, за вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Вітаємо!
Днем учителя вітаю і сьогодні вам бажаємо позитиву і кохання, щоб збувались всі бажання, учнів гарних і старанних, днів щасливих і безхмарних, щоб були у вашій долі всі щасливі і здорові.
Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові. Хай Бог дає портфелі грошей, хай будуть учні всі хороші. Нехай освіта стане перспективою, а не лише важливою і потрібною.
Вітаю! Я Ізюменко Тимофій з 271 групи. Хочу привітати вчителів нашого коледжу з Днем вчителя. Щодо побажань, бажаю вам хороших нервів та, попри все, терпіти нашу групу і якось при цьому бути в хорошому настрої.
Від імені всього студентського колективу вітаємо наш викладацький склад з Днем вчителя. Ваша праця надзвичайно важливою для формування майбутнього нашої країни. Бажаємо вам успіхів у педагогічній діяльності та дякуємо вам.
Дорогі вчителі, вітаємо вас від 271 групи, вітаю я вас, Тележинський Влад. Вітаю вас із Днем Вчителя, вашим днем. Дякую за вашу мудрість, терпіння та натхнення. Ви формуєте наше майбутнє своїми знаннями і добротою. Бажаю вам міцного здоров'я, творчого натхнення та вдячних учнів. Нехай кожен день приносить вам радість і задоволення від улюбленої справи.
Вітаємо наших найкращих та найдобріших викладачів з професійним святом! Хай вам ніколи не вривається терпець, а учні не змушують зайвий раз забуватись. Хай у році буде чимало сонячних днів, які надихатимуть та приноситимуть радість. Бажаємо вам здоров'я, наснаги, запалу до роботи та невичерпної любові, яку ви щодня даруєте дітям.
Шановні викладачі, щиро вітаю вас із вашим професійним святом – Днем працівника освіти. Ваша праця має безцінний вплив на формування не лише знань, а й світогляду кожного студента. Ви щодня вкладаєте в учнів частинку себе, передаєте досвід, виховуєте у них прагнення до нових знань та вдосконалення. Завдяки вашій мудрості, терпінню та підтримці молоде покоління має змогу відкривати нові горизонти, сміливо йти до своєї мрії та досягати великих висот. Ви – джерело натхнення та наставники, які допомагають розкривати потенціал кожної особистості. Бажаю вам міцного здоров'я, професійного задоволення та безмежного натхнення. Нехай ваші зусилля приносять лише радість, а учні будуть вдячними і пам'ятатимуть ваші уроки на все життя. Вітаю вас!
Від усього серця хочемо привітати вас з професійним святом – Днем Вчителя. Цей день – це особлива нагода виразити вам нашу глибоку повагу, щиру вдячність і найкращі побажання.
Ви не просто викладачі, ви наші наставники, ментори, друзі. Ваша праця – це постійне натхнення, відкриття нових горизонтів знань і вмінь. Ви вкладаєте в нас не лише знання з підручників, а частинку своєї душі, своїх цінностей і досвіду.
Завдяки вам ми не просто здобуваємо освіту, а й формуємося як особистості. Ви допомагаєте нам розвивати критичне мислення, творчі здібності, впевненість у собі. Ваші уроки – це не просто передача інформації, це діалог, взаємодія, спільне пізнання світу.
У цей святковий день хочемо побажати вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, натхнення і творчих успіхів. Нехай кожен день приносить вам нові радісні моменти, а ваша праця завжди буде оцінена по заслузі.
Бажаємо вам, щоб ваші учні завжди були старанними і вдячними, щоб кожен новий навчальний рік приносив нові цікаві проекти і досягнення. Нехай ваш шлях у педагогіці буде довгим і плідним, а кожен день буде наповнений радістю від спілкування зі студентами.
Окремо хочемо подякувати вам за те, що ви завжди готові прийти на допомогу, підтримати і дати мудру пораду. Ви справжні професіонали своєї справи, і тому ми пишаємося, що навчаємося саме у вас.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі, чи в який час ви це дивитесь, шановні вчителі. Я староста 331 групи Сорокін Антон. Від лиця всієї групи вітаю вас з Днем вчителя. Я вам бажаю, всього, що я вам побажаю, це тільки сил та терпіння до наших студентів. Я розумію, що дуже тяжко в цей період, дуже тяжко під час воєнного стану, плюс дистанційне навчання, але все, що вам я тільки можу побажати, це тільки сил, терпіння та наснаги. Перетерпіти нас та перетерпіти наступних студентів. Дякую, що ви про нас піклуєтесь, та гарного настрою та з Днем вчителя.
Доброго дня, наші любі вчителі! Сьогодні хочу вас привітати з вашим професійним святом, яке ми вже святкуємо кожного року, але кожного року, на жаль, зараз ви бачите тільки наші відео, але я впевнена, що скоро ми зможемо всі ці слова вам сказати вживу. Тож, хочу вас привітати з вашим професійним святом та побажати ще більше терпіння, ще більше класних учнів і ще більше наснаги та всього-всього-всього найкращого. Здоров'я в першу чергу, оскільки воно зараз дуже важливе, щоб над нашою головою завжди було мирне небо, щоб ваше бажання навчати класних студентів та бажання студентів захоплюватися вами та бажання вчитись у вас ніколи не згасало, ніколи нікуди не зникало, щоб завжди ви відчували, що ваші знання йдуть в правильні руки, йдуть в правильні голови, та щоб ви завжди, завжди знали, що ми є у вас, а ви є у нас. І ми дуже вам вдячні, і дуже вдячні за ті знання, які ви нам вкладаєте і вкладали, і дуже вдячні за те, який досвід ми з вами отримали і який ще будемо отримувати. Тому дякуємо вам і ще раз з вашим святом. До зустрічі в коледжі.